Буданов несподівано виступив перед українцями зі словами, від яких навіть найстриманіші завмерли перед екранами. Він повідомив про нові розвіддані, здатні перевернути хід усієї війни. Те, чого чекали стільки років, може стати реальністю. Можливо, саме зараз настав переломний момент у всій боротьбі. Поки Буданов говорив, люди не вірили власним вухам. Наскільки це звучало імовірно. Деталі, які приголомшили Україну, прямо зараз почуєте. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов зробив важливі заяви до українців. Зокрема, він вважає, що припинення вогню у війні Росії проти України можна досягнути до кінця року. Чи це реально? Так. Чи це важко? Ні. Це потребує щонайменше трьох сторін – України, Росії та США. І ми досягнемо цієї позиції, вважає начальник військової розвідки. Також Буданов підтвердив, що можливість перемир'я існує, однак це можливо лише у разі синхронного збігу факторів всередині України, всередині Росії та у країнах-союзниках, які впливають на глобальні рішення. Лише точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результати, інакше війна триватиме, зазначив він. Окрім того, Буданов уникнув питань щодо позиції президента США Трампа у відношенні завершення війни в Україні. На думку Буданова, для США Росія і Китай є світовими державами. Росія не є нічим з економічної точки зору, але має військову потужність. Китай є і тим, і іншим економічною і військовою потужністю, каже Буданов. Керівник військової розвідки також зазначив, що Україна і Росія постійно змінюють свої підходи у межах війни. Ми постійно змінюємо свої підходи. Ви ж бачили, ми змінюємо, вони змінюють. Усі адаптуються. Ви ж почули, росіяни хочуть резервістів зараз призивати. Завжди є щось, сказав Буданов. Серед іншого, головний розвідник країни заявив і про те, що українцям треба готуватися до того, що найближчі роки мирними не будуть. При цьому очільник ГУР наголосив, що не має на увазі постійні бойові дії, а говорить про загрозу, яка існуватиме поряд з Україною. На жаль, чи на щастя, нашому суспільству доведеться усвідомити, що абсолютно мирне, беззагрозливе життя найближчими роками навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми воюватимемо постійно, ні. Йдеться не про це, а про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, збройної відсічі у будь-який момент. І це буде, як то кажуть, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі, і з цим доведеться жити, пояснив Буданов. Більше того, Росія давно б зазнала поразки у війні проти України, якби не допомога з боку її союзників, передусім Північної Кореї. Україна за допомогою партнерів повернула б усі окуповані території, якби не підтримка Москви з боку її союзників, передусім ка ен де ер, зазначив Буданов. За словами очільника ГУР, низка держав поводяться не зовсім чесно, адже попри міжнародні санкції сприяють Росії. Ці країни всупереч санкційному режиму дозволяють Москві отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі комплектувальні. Ба більше, вони дозволяють своїм громадянам поповнювати армію Російської Федерації, наголосили у Києві.
Українська сторона закликала міжнародних партнерів звернути увагу на ці порушення та посилити контроль за дотриманням санкцій проти Кремля. Однак, як заявив Кирило Буданов, оточенні російського диктатора Путіна кількість тих, хто виступає за припинення війни з Україною, значно зросла. І, за його словами, серед противників війни є навіть ті, хто не підтримував її із самого початку. Це правда. Один із небагатьох, хто був проти цього, козак, який відповідав за переговори з Україною. Не можна сказати, що він був проти, але він не підтримував початок війни, зазначив Буданов. Він підкреслив, що зараз в Кремлі спостерігаються полярні позиції. Одні виступають за продовження війни, інші – за її зупинку. Кількість тих, хто виступає за те, щоб зупинятися, за останній час значно зросла, повідомив начальник ГУР. Буданов також зауважив, що серед російського бізнесу думки поділені. Є ті, хто заробляє на війні, виробляють озброєння, паливо, забезпечують військових, і це дискусійне питання, сказав він. Ну а тим же часом союзники України зробили низку правильних рішень для того, щоб змусити Ерефію сісти за стіл переговорів і припинити війну. Проте цих заходів усе ще недостатньо. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю італійській газеті. Росія дуже сильний супротивник, незалежно від того, що говорять і думають деякі. Я дуже добре пам'ятаю думки, які впливові російські військові висловлювали в лютому двадцять третього року. Ми вважали, що у нас дуже сильна армія і слабка економіка, але виявилося, що все навпаки. Російська економіка, як і раніше, досить сильна, щоб продовжувати війну, сказав він. Буданов зазначив, що російська економіка залишається на плаву не тільки завдяки нафті, але і завдяки іншим енергоносіям. Зокрема, він згадав російський газ, який продовжують закуповувати деякі європейські країни. Зараз усі обговорюють питання про скорочення залежності від російського газу, але водночас обсяги експорту скрапленого газу із Росії зростають настільки, що компенсують скорочення споживання газу. Саме доходи від енергетичної промисловості дозволяють Росії продовжувати війну. Важлива й допомога інших країн-союзників, звичайно, але без доходів від енергетики Росія не змогла продовжувати цю війну, пояснив Буданов. За словами глави ГУР, гіпотетично, якби було введено реальне ембарго на російські вуглеводні та нафтопродукти, загальна картина була б зовсім іншою. Останніми днями союзники України зробили низку кроків вперед. двадцять другого жовтня Міністерство фінансів С Ш А оголосило проведення санкцій проти російських нафтових гігантів «Роснефть» і «Лукойл» та їхніх дочірніх компаній. Ну а наступного дня Європейський Союз схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій, який також включає енергетичну блокаду, зазначив Буданов. Також голові ГУР поставили запитання про те, чи допомагає американська розвідка завдавати Україні удари вглиб території Росії. Ми всі беремо участь у цьому процесі, відповів він, наголосивши, що удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах завдали ворогу більшої шкоди, ніж міжнародні санкції, тому санкційний тиск залишається недостатнім. Наші дії завдали більше шкоди російській економіці, ніж усі санкції разом узяті, зазначив Буданов. Водночас очільник української розвідки Кирило Буданов зробив заяву про небезпеку внутрішніх суперечностей. Українська історія навчила нас, нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну, написав він у телеграм-каналі.
Керівник розвідки висловив впевненість у тому, що Україну врятують сильне військо та інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність, додав Буданов. Ну а російський диктатор Путін тим часом хоче досягнути трьох цілей, здійснюючи диверсії та гібридні атаки в Європі. Про це в інтерв'ю італійській газеті заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Глава ГУР, коментуючи інциденти із дронами, російськими літаками і кібератаками в Європі, сказав: у військовій науці цей тип атаки називається розвідкою бою. На його думку, у Путіна є три цілі, хоча одна із них більше психологічна та для внутрішнього використання. Путін готує росіян, він хоче зруйнувати в їхній свідомості ідею про те, що Європа чогось варта, що Європа сильна, сказав Буданов. Він уточнив, що росіяни перевіряють реакцію європейців, їхню здатність ухвалювати рішення і готовність застосовувати силу. Ну а тим часом вони проводять розвідку, виявляють ваші системи, розуміють, як вони працюють і де розташовані, сказав глава ГУР, додавши, що подвійне випробовування політичне та військове. Він зазначив, що якщо взяти все, все, тобто і кібератаки, і прольоти дронів, і диверсії, то мета росіян полягає в тому, щоб розпалити антивоєнні настрої в європейських країнах і у громадській думці. Для них вигода подвійна. Якщо вам, європейцям, набридне війна, допомога, яка надходить до нас України, буде скорочена. Ну а тим часом росіяни і поширюють серед європейців ідею, що навіть не варто починати воювати проти Росії. І це не я кажу, це думка росіян із цього питання, сказав Буданов. Ну і повертаючись до України, варто зазначити, що керівник розвідки наголосив, що громадянам України потрібно захищати свою державу, а не ховатися від представників Т Ц К та С П, бо інакше до нас прийде Т Ц К країни-агресорки Росії. Зокрема, журналістка запитала Буданова про те, як він трактує заяву російського диктатора Путіна щодо того, що російська земля буде там, де ступить нога солдата. Все правильно сказано. От куди дійдуть, це буде під їхнім російським контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють усі. І нам, як громадянам, із цього треба робити висновок тільки один. Треба реально захищати свою державу, а не ховатися від Т Ц К чи чогось подібного, вважає глава ГУР. Буданов додав, що в іншому випадку прийдуть інші Т Ц К, російські, і це зараз відбувається на окупованих територіях України. А там на окупованих територіях все відбувається повним ходом, повірте мені, зазначив він. Ну і також, за словами Буданова, загострення на фронті вже відбувається, тому нічого нового ніхто не побачить. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.